До вашої уваги представляємо таунхаус, який знаходиться по вулиці Коновальця. Двоповерховий таунхаус. При вході у нас по лівій стороні є санвузол, виведена каналізація. По правій стороні у нас є гараж на один автомобіль. Також далі по коридору у нас є велика вітальня з виходом на задній двір з двома великими панорамними вікнами. Перекриття у нас з плит. Є сходова клітка, сходи закручені такі, зручно підніматися. Далі у нас на другому поверсі є чотири житлові кімнати. Перша житлова кімната має свій балкон, велике вікно, двері, вихід на задній двір. Друга кімната житлова також з балконом, балкон засклений. Є двоє вікон. Вікна в нас є двохкамерні. Відкривається на дворі тихо. Ще одна житлова кімната менших розмірів за попередні. Без балкону. Вікно виходить на вулицю Коновальця, на проїзну частину. Є також на поверсі ванна кімната та четверта житлова кімната. У нас є балкон засклений, як у попередній кімнаті, але з виходом уже на також на проїжджу частину і на передній двір. Тому кого цікавить, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі. Дякую за увагу.